У педагогічному університеті провели акцію по здачі крові. 13 листопада Міжнародний день незрячих, інтелектуальний батлум до Дня студента провели у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Сотні поранених захисників і захисниць, яких рятують в шпиталях, щоденно потребують донорської крові. До здачі крові українці долучаються цілими колективами. Цього разу донорами стали студенти педагогічного університету. Понад 100 студентів та викладачів Вінницького державного педагогічного університету зголосились стати донорами. Здають кров для військових, які отримали поранення і зараз на лікуванні в шпиталях.
Без тилу, як може бути основний фронт, наша підтримка у будь-якому вигляді їм необхідна. Я ж кажу, мені не так важко той самих 4 години поїсти і здати кров раз 60 діб, чи їм побувати в окопах кожен день.
В Олександра Шевченка багато знайомих та рідних на війні, і хлопець розуміє, наскільки важлива його кров для поранених військових.
Мені простіше здати кров і допомогти хоч якось, чим я зараз можу, адже я зараз тільки навчаюсь. Тобто це хоч якийсь вклад в загальну справу.
У педагогічному університеті щорічно проводять акцію по здачі крові в межах діяльності волонтерського клубу університету. Від початку повномасштабного вторгнення штаб допомагає військовослужбовцям гуманітарною допомогою, донатами та донорством.
З початку військового вторгнення Росії в Україну був створений волонтерський клуб «Вінклаб Волонтер ВДПУ». В рамках цього клубу всі учасники освітнього процесу, і студенти, і викладачі, щороку беруть участь в здачі крові для ЗСУ.
Зібрана кров піде у лікарні та шпиталі країни, де лікуються українські захисники. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. На 27% менше кукурудзи намололи аграрії на Вінниччині в порівнянні з минулим роком. Причиною цього є аномальна липнева спека, яка була саме в період активного цвітіння. Також на 20% зменшився врожай соняшника та на 5% ріпаку. Про це повідомив Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької ОВА під час зустрічі з аграріями. Натомість цьогоріч в області збільшили площі під посів цукрових буряків та сої.
Внаслідок збільшення площ під посівами сої в поточному році збільшено валовий збір цієї культури на 37% і доведено його до 460 тисяч тонн. В поточному році вироблено 390 тисяч тонн ріпаку, 750 тисяч тонн соняшнику. Це відповідно до попередніх показників на 9 та 18% менше, ніж минулий рік.
Обсяг виробництва цукрових буряків складає в районі 2,5 мільйони тонн за рахунок збільшення площ під цією культурою. Це дає можливість забезпечити сировиною всі наші 5 цукрових заводів, які працюють, і в поточному році, в поточному виробничому сезоні планується виробити понад 400 тисяч тонн цукру.
Незважаючи на постійні виклики, в яких нині працює аграрний сектор, фермери продовжують засівати поля та збирати врожаї. І напередодні Дня працівників сільського господарства, яке цьогоріч відзначатимуть 17 листопада, обласна влада нагородила аграріїв подяками та грамотами. Понад 520 мільйонів людей в усьому світі страждає від цукрового діабету. 14 листопада відзначають Всесвітній день боротьби з діабетом. Його встановили, аби підвищити обізнаність людства про це захворювання. У Вінниці до Дня боротьби з діабетом проведуть скринінг на виявлення цукру в крові та флешмоб. У нас в студії Пилип Прудиус, виконуючий обов'язки директора КНП Вінницький обласний клінічний ендокринологічний центр Вінницької обласної ради, заслужений лікар України. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть про історію виникнення Дня боротьби з діабетом.
Ну, в 91-му році, коли Всесвітня діабетична федерація звернула увагу на ріст цукрового діабету у всьому світі геометричній прогресії, і коли 20% економіки з країн світу на охорону здоров'я тратились на цукровий діабет, запровадили День боротьби з цукровим діабетом. Ви вже відмітили, це для того, щоб підвищити обізнаність населення, але не тільки населення, а й керівництво країн з такою проблемою, тому що діабет переріс уже із проблеми медичної в економічну і соціальну проблему. І таким чином кожен рік так дні діабету проходять під якимось девізом. В цьому році девіз буде такий: самопочуття і цукровий діабет, тому що 63% пацієнтів, які хворіють цукровим діабетом, мають стрес від цього, від того, що вони очікують ускладнення цукрового діабету. Але ви розумієте, що пацієнт не сам живе, у нього сім'я, в соціумі, робота, таким чином це переходить на інших. Тому це дуже важлива тема на сьогоднішній день. Але ще мало того, в 2006 році, враховуючи опять ріст цукрового діабету, Всесвітня діабетична федерація вийшла з пропозиції до ООН запровадити на рівні проблеми цієї на рівні ООН. І була прийнята резолюція ООН по боротьбі з цукровим діабетом. Тому таким чином це ще раз підтвердило важливість цієї проблеми, я ще раз говорю, як соціальної, економічної і медичної.
Ну і розкажіть насамперед про діабет, наскільки він є небезпечним?
Діабет небезпечний своїми ускладненнями. Ми вже говорили з вами спершу, як винесли проблема цукрового діабету, ми сказали, 63% пацієнтів мають дистрес з приводу цукрового діабету, з приводу його ускладнень. Чим небезпечний цукровий діабет? Декомпенсований цукровий діабет, я повторюю, якщо діабет компенсується, тоді ускладнення або не виникають, або виникають вже природній період життя людини. Перше місце по сліпоті – це цукровий діабет. Перше місце по ампутаціям нижніх кінцівок – це цукровий діабет. Перше місце по враженню нирок – це цукровий діабет. Ну і зазвичай при цукровому діабеті другого типу на 5-10 років раніше розвивається ішемічна хвороба серця, інфаркти виникають і інсульти. Ну от враховуйте цю медичну ситуацію, економічну, скільки тратиться суспільство на лікування таких ускладнень. Ну і смертність тоді, звичайно, набагато вища серед груп, які отримали ускладнення в ранньому віці. Велика смертність від цієї патології може бути.
Ну, і як ми вже говорили, Всесвітній день боротьби з діабетом проведуть завтра. Які ж саме заходи проведуть у Вінниці?
Ну, заходи ми вже готуємося давно, проводимо заходи. Цілий рік ми проводимо, враховуючи те, що на один виявлений цукровий діабет важливо виявити своєчасно. Якщо його своєчасно виявити і лікувати, то ускладнення, про які ми говорили, можуть не розвитися, або розвиваються в природній період життя людини. Тому ми цілий рік проводимо скринінг на цукровий діабет серед населення області буквально цілий рік в багатьох громадах Вінницької області. Завершальний етап ми буквально проводили в технічному коледжі, ми проводили такий скринінг, і зараз на Європейській площі традиційно буде флешмоб з молоддю по боротьбі молодь проти цукрового діабету і виявлення скринінгу на цукровий діабет у населення вже гостей Вінницької області або Вінниці. Ну, я думаю, на площі Європейської не тільки жителі Вінниці гуляють таким чином. І такі наші дослідження показують те, що я говорив уже, підкреслював, що на один виявлений цукровий діабет ходить два невиявлених цукрових діабета. Буквально 2-3% серед перших, які приходять на скринінг, ми виявляємо перший цукровий діабет, люди про це не знають, звичайно. Тому раннє виявлення. І крім того, 15-го ми запрошуємо всіх лікарів, ну, знаєте, на науково-практичну конференцію, яка присвячена цукровому діабету і життя з цукровим діабетом. Лектори з усієї України приїжджають, буде велика виставка і представлені фармацевтичні компанії буде. І крім того, ми будемо визначати також там цукор крові у учасників і плюс сучасна методика визначення патології очного дна. Пам'ятаєте, ми говорили про сліпоту. Так сьогодні є сучасні методики, розумні технології, буквально 3 хвилини визначається Патологія очного дна і тиск, очний тиск. Буквально запрошуємо. Це буде готель «Франція», великий зал.
Ну ось якщо говорити, хто ж є в зоні ризику?
В зоні ризику є люди, в яких близькі родичі хворіють цукровим діабетом, а це не обов'язково можуть захворіти люди, тому що по тим умовам, щоб реалізувалося, але є в зоні ризику. Люди з надлишковою вагою в зоні ризику, це люди, в яких є патологія шлунково-кишечного тракту, люди з ішемічною хворобою, гіпертонією і всі люди після 40 років. Всім цим населенню потрібно мінімум раз в рік визначати цукор крові, бажано з навантаженням. Але це є в програмі гарантії Національної служби здоров'я, і сімейні лікарі про це знають.
Дякуємо, що завітали до нас до студії. А нашим глядачам нагадую, у нас в студії був Пилип Прудиус, виконуючий обов'язки директора КНП Вінницький обласний клінічний ендокринологічний центр Вінницької обласної ради, заслужений лікар України. Орієнтуватись у просторі та користуватись гаджетами навчають незрячих працівники реабілітаційного центру «Поділля». Людям з порушенням зору допомагають адаптуватися у соціумі, ходити в магазини за покупками та долати перешкоди на вулицях.
З тростиною та під наглядом тренера з орієнтування Ігор Заливатний робить кроки вуличками міста. Він вже вдруге проходить реабілітацію в центрі Поділля та вчиться орієнтуватися в просторі. Вже більше 3 років Ігор не бачить через невдалу операцію.
Світофори, тому що як вони мовчать, то трошки тіряєшся. А на звук ідеш, щоб іменно прямо дорогу перейти, а не піти вдоль дороги.
Обходити та виявляти такі перешкоди вчить Ігоря тренер Микола Левицький. Чоловік навчає незрячих, як користуватись тростиною, запам'ятовувати дорогу та відчувати предмети.
Водимо і в магазини, і на транспорті ми катаємо. Також ж ми їздимо в Поділля Сіті на ескалатор, щоб вони могли самі зайти, самі вийти, зорієнтуватися, з якої сторони заходити, з якої виходити. Також в транспорт вони заїжджають, трамвай, сідають, самі оплачують.
У центрі реабілітації людей з порушенням зору спочатку вчать уявляти простір довкола себе на спеціальних тактильних планшетах, а вже потім на вулиці.
Оце його орієнтир тактильний, да? Він собі йде, доходиш ворота ось. За йдеш по бордюру, да? Потім доходиш ось дорога, до цієї дороги. Так? Проходить він. Зліва гаражі.
У центрі навчають незрячих користуватись і гаджетами.
Делаем двойное касание, заходим.
Так. Угу. Ищем.
Тоже листаем.
Листаем. Все время листаем.
Світлана Соляник не бачить вже 14 років, сама переселенка з Сум. Від травня допомагає й іншим людям з порушенням зору опановувати сучасні технології.
Кожне слово, кожне словосполучення, яке проговорює програма, ми повторюємо. Це спеціальні програми, встановлені як на айфонах, так і на андроїдах. Вони вже йдуть в розробці сучасних телефонів. Наша задача їх просто налаштувати, підлаштувати під людину, як їй це буде зручно, і навчити використовувати всі можливості, які є в наших смартфонах.
Десятки людей з порушенням зору навчаються за допомогою тренерів жити та орієнтуватись на вулицях та в будинках, а також бути повноцінними членами суспільства. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Щорічно у світі 13 листопада відзначають Міжнародний день незрячих. Цей день заснували, аби привернути увагу до проблем та потреб людей з порушенням зору, а також сприяти підвищенню обізнаності суспільства щодо інклюзивності. Дата обрана на честь народження Валентина Гаюї, французького педагога та засновника першої школи для незрячих у Парижі. В Україні цей день важливий, щоб люди з порушенням зору могли легше жити, працювати та користуватися різними послугами. Це нагода вкотре звернути увагу на необхідність підтримки прав незрячих людей та створення рівних можливостей у всіх сферах життя. З нами на зв'язку Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушенням зору Центра Поділля. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Які інклюзивні проєкти впроваджуються, аби незрячим полегшити життя та соціалізувати їх?
Звісно, це всі проекти пов'язані з реабілітацією. Якщо ми будемо говорити про Вінницю, то ми у Вінниці надаємо послугу з комплексної реабілітації людей з порушеннями зору. Також у нас нещодавно був проєкт, який був спрямований на освоєння незрячими людьми цифрових навичок, щоб вони могли вільно користуватися мобільним телефоном та комп'ютером. Можу сказати, що вже невдовзі у Вінниці планується такий проєкт, як гончарство в темряві, який дозволить людям з порушеннями зору опанувати для себе таку нову професію, почати займатися гончарною справою і, відповідно, заробляти навіть на цьому якісь певні кошти.
Наскільки доступними є громадські місця Вінниці для людей з порушеннями зору та що потрібно, можливо, покращити?
Звісно, що Вінниця – це одне з українських міст, яке найбільше дбає про безбар'єрність, і деякі громадські місця є досить доступними, над деякими нам треба багато попрацювати, наприклад, в тому ж самому плані встановлення тактильної навігації для людей з порушенням має бути доцільно. Інколи вона встановлюється не потрібно, інколи вона створюється не за тими вимогами, за якими потрібно. Якщо ми говоримо про пересування громадським транспортом, то для людей з порушенням зору дуже важливо, щоб були правильно, якісно озвучені зупинки, щоб вони могли орієнтуватися, де їм виходити, могли це правильно чути. Але в принципі можна сказати, що Вінниця досить добре в цьому напрямку розвивається. І у нас люди з порушенням зору можуть відвідувати і театри, тому що там є вистави за аудіодескрипцією, можуть також ходити в кінотеатри і дивитися фільми за допомогою спеціальних програм.
Як громадянам та владі дотримуватись принципу безбар'єрності?
Ну, зрозуміло, що влада повинна якомога більше створювати безбар'єрних умов для людей з порушеннями зору, де й не тільки для людей з порушеннями зору, а загалом для маломобільних груп населення, так, дотримуватися тих самих державних будівельних норм для того, щоб там встановлювати правильні пандуси, встановлювати правильну тактильну навігацію, для того, щоб дуже важливою є тема ще і такої інформаційної безбар'єрності, щоб люди мали доступ до інформації, до якісного її отримання. Ну, а відповідно громадянам потрібно, простим людям потрібно трішечки більше почитати про те, як правильно комунікувати з людьми, які втратили зір, так, як їм правильно допомагати, для того, щоб і не нав'язувати з одного боку, а з іншого боку бути коректними.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
І я вам дякую дуже.
Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушеннями зору Центру Поділля, була з нами на зв'язку. Жителі села Голендри Калинівської громади відтепер мають церкву. Храм Православної церкви України місцеві мешканці чекали багато років. До появи церкви люди ходили на службу у сусідні села, підтримали та ініціювали будівництво храму місцеві благодійники. Завдання на логіку, знання українських пісень, історії та української культури. Такі завдання мали виконати студенти вінницьких вишів під час інтелектуальної гри «Батлум». Щорічно цю вікторину влаштовують до Дня студента. Цьогоріч у грі взяли участь 20 команд.
Швидко, а головне правильно відповідати на питання з історії України, співставляти події, визначати головних героїв народних пісень. Такі завдання мали виконати студенти вінницьких вишів та коледжів під час інтелектуальної гри.
Владислав Сапожнік – студент одного із вінницьких коледжів. Вже декілька років поспіль є учасником інтелектуальних вікторин. Цього року Владислав – капітан команди.
Цей захід доволі цікавий, незвичайний, цікаві питання, і мені чесно подобається. Моя команда в захваті, бойовий дух завжди був і присутність посмішки на лиці також.
Вікторина складалась з кількох раундів з різними тематичними запитаннями. За правильні відповіді командам нараховували бали.
Захід дуже цікавий, інтелектуальний, об'єднує молодь, надає наснаги. Ось конкурси також дуже подобаються.
Дуже часто брав участь у Харкові, от, в свій час, і дуже класно, що у Вінниці теж проводять такі суперові заходи. От, і буду ходити кожного разу.
Молодь зможе більше дізнатися все ж таки, що таке робота в команді, як правильно орієнтуватися в тій чи іншій ситуації. Є капітан, який все ж таки вирішує, правильна відповідь чи неправильна.
Інтелектуальну гру присвятили до Дня студента.
Студентська молодь саме нашого міста, нашої територіальної громади. І ви дійсно своїм навчанням, своєю позицією, своїм патріотизмом з початку повномасштабного вторгнення досить активно займалися і волонтерською діяльністю. І в цілому важливо, що ви є в Україні, що ви вчитеся. І я переконаний, що більшість з вас саме з цим патріотичним таким настроєм і розумінням того, що необхідно отримувати знання і готувати себе для дорослого життя.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Кашу кабачанку традиційну для Крижопільської громади зможуть скуштувати вінничани на першому фестивалі «Каша Фест. Смаки рідної Крижопільщини». Господині з різних сіл готуватимуть кабачанку за власними рецептами, яких більше десятка. Також майстри продаватимуть вироби ручної роботи, фермери крафтову продукцію, а всі комунальні підприємства Крижополя пригощатимуть смаколиками за донат. Проходитиме фестиваль у селі Заболотне 16 листопада. Виручені від заходу кошти планують передати для наших оборонців. З нами на зв'язку Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть детальніше про фестиваль «Каша Фест» та звідки виникла ідея організувати такий захід?
Каша Фест «Смаки рідної Крижопільщини» – це наш такий перший благодійний культурно-мистецький фестиваль місцевого рівня на підтримки ЗСУ. Ми вже давно працюємо над тим, щоб більше популяризувати наші села, їхню історію, традиції та туристичні цікавинки. Місцем проведення фестивалю обрано село Заболотне, і це не випадковість, адже саме тут знаходиться музей відомого мікробіолога, академіка Данила Заболотного. Ця людина змінила світову науку, відкривши збудника чуми. І цей музей є не лише культурна спадщина Крижопільщини, а й гордість усієї країни, яку варто пізнавати і шанувати. Мета нашого фестивалю – об'єднати громади задля підтримки Збройних сил України, розкрити кулінарні традиції кожного села, показати важливість збереження історії спадщини. Ми хочемо, щоб село Заболотне та музей Данила Заболотного стали відомими далеко за межами нашого регіону, щоб про цю перлину чули і захоплювались нею. А саме головне, ми хочемо показати, що сила села в єдності.
Ну і каша кабачанка. Розкажіть, що ж це за традиційна для вашої громади така страва?
Каша кабачанка – це традиційна страва, вона внесена в обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. Це традиційна страва, яку готують і подають як на весілля, так і на поминальні обіди. І це є просто буденна страва, яку варять в кожному селі, але за своїм рецептом.
Що ще, окрім каші, буде представлено на фестивалі?
Крім каші, будуть представлені вироби наших майстрів, сувенірна продукція та крафтова продукція. Також на наш фестиваль запрошені такі артисти, як народна артистка України Світлана Білоножко, заслужена артистка України Ярослава Руденко, заслужений артист України Андрій Князь, генеральний директор Національної бібліотеки імені Ярослава Мудрого Олег Сербін, заслужена артистка України Тетяна Доканіна, заслужений артист України Сергій Бессонов і співачка-волонтерка Софія Єгорова. Також серед запрошених громад це такі громади, як Ямпільська, Студенянська, Піщанська, Томашпільська, Чернівецька та Вапнярська громада, будуть виступати їхні фольклорні колективи. І вони також провезуть своїх майстрів і свої світлиці, притаманні саме їхньому регіону. На фестивалі в програмі буде проведений аукціон, а саме на аукціон буде виставлена картина члена Національної спілки художників України Валентина Антоновича Тишецького і кошти від якого підуть на потреби ЗСУ. Також ми в програмі і включили екскурсію до нашого знаменитого музею під назвою «Дізнайся історію та задонать на ЗСУ».
І нагадайте ще раз нашим глядачам, де та коли буде проходити фестиваль.
Фестиваль буде проходити в селі Заболотного 16 листопада о 12 годині. Це вулиця Чоботарська, 14, біля Заболотненського сільського будинку культури.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Нашим глядачам нагадую, нам коментувала Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради. 13 листопада започаткували ще одне міжнародне свято – День доброти. Відзначати його почали в Японії на початку 2000-х років, аби нагадати людям про важливість добрих вчинків і взаємної підтримки в повсякденному житті. Саме підтримки та доброго ставлення у час війни потребує кожен українець. Наша нація здавна славилась своєю щирістю та відкритістю. Про повагу та добро написано чимало давніх пісень та казок. А ще українці ніколи не нападали на жоден народ світу.
Вміння підтримати, вислухати, не засуджувати та піклуватися про інших людей, не маючи ніякої із цього користі. Саме так найчастіше характеризують добру людину. Роблячи гарні вчинки, в людей піднімається рівень окситоцину, гормону щастя, що значно покращує психологічний стан.
Доброта – це людська риса, яка полягає у прояві ніжності, турботи, уваги щодо потреб інших людей, а також у прагненні бути корисним оточуючим, допомогти їм. Добрими вчинками вважаються всі ті безкорисливі, безкорисливі, наголошую, речі, які викликають у тих людей, кому ми їх даємо, позитивні емоції, але також і нас наповнюють.
Доброта часто проявляється в терпінні, умінні вибачати, відпускати образи. Такі люди, як правило, притягують інших, створюють навколо себе атмосферу довіри і тепла.
Доброта – це і взагалі в чому визначається доброта людини, це по вчинках. Наразі йде війна, волонтерство – це перша черга. Потрібна допомога і нашим військовим, і дітям, які постраждали від війни, які залишилися без батьків, без родини. Потім добрі вчинки ще також є добрі люди. Почнемо з того, що ті, які допоможуть в скрутну хвилину, підтримають.
Сам стан доброти для мене це стан, коли людина безкорисливо і щиро готова допомагати іншим людям, готова підтримати у скрутну хвилину. І це дійсно дуже важливо нині для нашого народу, для наших військових, для взагалі всієї української нації.
Добра людина – це відкрита і яка може допомогти в будь-якій ситуації.
Подруга, яка завжди дзвонить, завжди підтримує мене, завжди надихає на щось хороше.
Це генетичний код такий. Просто. Ну, українці вони ніколи самі не воювали, на них тільки нападали. Напевно, це в них в крові тече.
Ці риси проявляються в давніх звичаях, традиціях і народній творчості. В українських піснях, казках і легендах часто описуються герої, які завжди готові допомогти, поділитися останнім і захистити тих, хто цього потребує.
Наших слухачів, глядачів навчають діток саме доброму поводженню. Адже навіть якщо візьмемо казочку Івасик Телесик, згадайте, будь ласка, як він ставиться до своїх батьків з великою повагою своєю і з великою добротою. Він їх хоче забезпечити, він хоче їх нагодувати, він хоче проявити свою любов до них. І навіть як він до зміючки Оленки ставиться, теж по-доброму, він над нею кипкує, він не робить ніяких таких підступів жорстоких, він дає їй шанс проявити свою людяність і доброту.
Вже десятиліття українці часто живуть у тривозі та страху, але навіть попри війну вони не втрачають сили духу і здатності допомагати одне одному. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А це, власне, були всі новини на цю мить. Дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Гарного вам вечора. До зустрічі!